Доторкнутися до футбольної історії: легендарний золотий м'яч вирушить у тур Україною. Представник міста над Смотричем у топ-четвірці кращих стаєрів у Європі. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо про початок преміум-ліги серед дитячих команд та як до ігор нескорених готується четвірка з Хмельницької області. Вітаємо! Приєднуйтесь! Історичний трофей приїде у Хмельницький. Золотий м'яч Андрія Шевченка вирушить у тур українськими містами. Стартував він зі столиці, тут пробуде до 15 грудня. Вже після вирушить регіонами. Усього 9 зупинок і одна з них – Хмельницький. За інформацією журналістки та громадської діячки Ярослави Гресь, золотий м'яч доправлятимуть залізницею, а стоятиме нагорода, здобута титулованим українським футболістом у 2004 році на центральних залізничних вокзалах. За крок до здобуття нагороди стаєр з Кам'янця-Подільського, майстер спорту України Андрій Атаманюк фінішував четвертим на чемпіонаті Європи з кросу. Змагався серед молоді до 23 років на дистанції 6 кілометрів. Подолав її за 18 хвилин та 35 секунд. Найближчий суперник, британець Девід Стоун, фінішував на 4 секунди швидше за Андрія.
Зараз переживаю ті ж емоції, які були в Дубліні 2021-го, коли вибігав на фінішну пряму. І цього року були флешбеки. Їхав, щоб гідно виступити і показати, що можу повернутися в групу лідерів, як це було на початку кар'єри, коли бігав серед юніорів. Шкода, що трішки не вистачило до третього місця. Проте й четверте на такому старті – солідний результат. Тож задоволений.
Чемпіонат Європи з кросу приймала Туреччина. До складу збірної команди України увійшли 17 спортсменів. Представник Хмельниччини найближче з-поміж усіх наблизився до п'єдесталу пошани. На результат вплинули групові дії. Так, підсумок матчу між СК «Сокіл» та Львівською «Енергією» прокоментував головний тренер хмельничан Роман Ковальчик. Розпочали поєдинок гості переконливо, вже на другій хвилині зустрічі результативно поцілив у ворота Кирило Ілля Бабак. Зрівняли господарі на 11-й. Такий хід подій, зрозуміло, не влаштовував «Соколів», і вони взялися виправляти ситуацію. До початку другого тайму відзначились Костянтин Абзалов та капітан команди Андрій Хамдамов. Результат на табло змінили гравці «Енергії» за 2 хвилини до закінчення поєдинку. Поцілив у ворота Микола Грицина. 2-3 на користь хмельничан. У післяматчевому коментарі наставник хмельничан сказав, цитую, «Загалом команда правильно зіграла в тактичному плані, все з першої до останньої хвилини зустрічі виконувалося правильно.
Так, трошки був брак в індивідуальній роботі, але в тактичному плані і групових діях ми «Енергію» переграли. Кінець цитати. У черговому турі команда з Хмельницького вдома прийматиме SkyUp Футзал. Гра відбудеться наступного тижня. У перший день поступилися господарям майданчика, на другий святкували перемогу над лідерами у турнірній таблиці – баскетбольним клубом з Ужгорода. БК «Хмельницький-2» відіграв матчі чергового туру чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд в першій лізі. Приймали старт Чернівці. Наразі підопічні Ганни Шликової посідають четверту сходинку у турнірній таблиці з-поміж 8 команд в групі «Захід».
Не все вдалося реалізувати. Так, з Ужгородом виграли. Получається, що ми лише одні, хто в них виграв дві гри. А в перший день більше скидую на те, що хлопці не зібрались. Вони в перший раз, коли грали з Чернівцями, виграли досить впевнено. А в цей раз ми приїхали ніби складом трошки кращим, бо був ще Гуля і Євчишин, вони були відсутні на першому турі. І десь, можливо, не настроїлися. Ввечері ми розібрали то все. І з Ужгородом вже була зовсім інша гра. Так як у нас 80% складу це ті самі, що і грають і вищу лігу, тому у нас перерви як такої не дуже буде, тому що цього тижня ми їдемо вища ліга у нас, великий тур у Вінниці, і через тиждень ми граємо маленький тур в Кам'янці-Подільському вищої ліги. Хлопців відпущу на різдвяні канікули обов'язково. На днів, я думаю, 7-6 вони будуть мати відпочинку.
А от команда з Кам'янця-Подільського «Дідібау-2» ДЮСШ номер 1 у турі зазнала дві поразки. Наразі посідає передостаннє місце у турнірній таблиці в групі «Захід». Для колективів з Хмельницької області баталії у Чернівцях стали крайніми у 2024 році у рамках регулярного чемпіонату. Змагання, що зібрало на татамі більше 500 дзюдоїстів. У Хмельницькому відбувся традиційний кубок новатора. Другий рік поспіль його присвячують пам'яті президента одноіменного спортивного клубу Юрія Жижанова. Цьогоріч позмагатися приїхали спортсмени з 18 областей. Місто Хмельницький представили 6 спортивних закладів, що культивують дзюдо. Далі розповімо детальніше. З хвилини мовчання розпочалось урочисте відкриття всеукраїнського турніру з дзюдо «Кубок новатора». Його у 2016 році ініціював засновник одноіменного клубу Юрій Жижанов. І вже другий рік поспіль змагання присвячують пам'яті тренера.
Юрій Жижанов – це був Тою людиною, яка звернула на цей вид спорту, яка стояла на початках саме розвитку цього виду спорту в нас на Хмельниччині. Подивіться, клуб «Новатор», і він був віце-президентом федерації, і почесним він був керівником. Це людина, яка започаткувала велику кількість турнірів. Саме Хмельницький, завдячуючи йому, став відомий. До нас приїжджали на турніри. Це завжди турніри були високого класу. Це турніри, які збирали сотні спортсменів.
Цьогоріч всеукраїнський турнір зібрав понад 500 учасників з 18 областей України. Хмельницький представили 6 спортивних закладів, у яких культивують дзюдо.
Перший турнір, можливо, було в половину менше спортсменів. Якщо зараз ми говоримо про 550-600 учасників, то було десь 300-350. Щороку масовість зростає, людей приїжджає все більше, тим більше цей турнір він такий набув такого статусу всеукраїнського, дійсно всеукраїнського, не тільки за назвою, а за самим характером проведення. Переможці цього турніру отримують право на присвоєння спортивного розряду кандидат в майстри спорту України з дзюдо.
Змагалися хлопці та дівчата в трьох вікових категоріях – це кадети, юнаки та молодші юнаки. Розпочався турнір із сутичок серед дзюдоїсток.
Перші дві сутички я перемогла, але в фіналі не пішла, програла.
Неважно, наскільки ти сильний, неважно, яка техніка, важливий настрій, який, щоб ти був настроєн на боротьбу.
І головне думати, що робити, не виходити просто на пафосі.
Так.
Цей турнір попадає в топ турнірів в Україні для підготовки для всеукраїнських чемпіонатів і міжнародних змагань. Такі турніри проводяться, щоб юний вік спортсменів дивився на більш досвідчених спортсменів, брав з них приклад, саме гарний приклад. Ну і ясна річ, що це об'єднує наше дзюдо.
Віталіна Крохмалюк приїхала з Івано-Франківська, займається дзюдо 9 років. Для спортсменки цьогорічний кубок новатора став вже третім за ліком у кар'єрі.
На татамі було 4 зустрічі в мене, і кожна по-своєму далася мені. Найтяжче, напевно, був півфінал для мене, найдовше по тривалості. І фінал я вже боролася зі своєю подругою, але відборолася, все було гаразд. Суперництво таке спортивне було присутнє, але перше місце зайняла, дуже рада.
За сутичками майбутніх суперників спостерігає Георгій Рябих. Каже, на тренуваннях передусім працював над витривалістю та силою. Змагатиметься у ваговій категорії 66 кілограмів.
Я готувався до цього турніру, бо треба мені вже зелений пояс. Це мій останній турнір в цьому сезоні. Роки 4-5 вже в дзюдо. Подобається. Я був тільки в Києві виступав. І це мої перші змагання тут, в Хмельницьку.
Сутички відбувалися на трьох татамі.
Ми проводимо майстер-клас. Були в нас Роман Гонтюх, Геннадій Білодід був, Ілля Чимчурі, який присутній тут з Дніпропетровська. Вот. Ми плануємо на слідуючий рік запросити до себе на Хмельниччину Дар'ю Білодід, таких більш таких молодих олімпійців.
Всеукраїнський турнір тривав впродовж 2 днів. За його підсумками 9 спортсменів виконали норматив кандидата у майстри спорту України з дзюдо. Щодо командного заліку, то дзюдоїсти Хмельниччини посіли перше місце. На рахунку наших атлетів 32 нагороди, з них 9 найвищого гатунку. На початку нового року вирушать до Канади. Четвірка захисників з Хмельниччини у складі збірної команди України готується виступити на міжнародному заході Invictus Games 2025. Кілька днів тому закінчився 10-денний НТЗ з командних видів спорту, а саме з волейболу сидячи, керлінгу, баскетболу та регбі на кріслах колісних. Перший вид спорту культивує хмельничанка, учасниця Паралімпійських ігор 2016 Тетяна Гуранська. Тренерка розповіла, вперше в іграх нескорених з України візьме участь збірна у складі 35 захисників. Хмельниччину представлятимуть Анатолій Бурко, Ілля Гайдук, Валерій Одайник та Олег Омельчук. Для усіх старт стане дебютним.
Вони круті, я ними дуже пишаюся, завжди про них розповідаю. Вони беруть всі в різних видах спорту задіяні, тому що на початку, коли їм пропонували види спорту, можна було обирати три види спорту, але обов'язковою вимогою, не примусово, але рекомендовано було обирати один командний вид спорту на вибір, який був так, до душі, скажімо, для того, щоб відокремити індивідуальну програму, так і командну.
Перші ігри нескорених включатимуть зимову гібридну адаптивну спортивну програму. Загалом участь у міжнародному заході братиме 25 країн, а це понад 500 учасників.
Дуже часто я чую порівняння з паралімпійським видом спорту, взагалі всіх видів спорту, і хочу наголосити, що це не так, тому що основна частина хлопців знаходиться в процесі реабілітації, вони між зборами роблять операції, вони відновлюються, хтось звільняється, хтось проходить якісь перекомісії, ну тобто вони всі в реабілітації. Коли ми говоримо про паралімпійський спорт, це зовсім інший Рівень і підготовки, і взагалі вони заходять в паралімпійський спорт зовсім на іншому рівні, як на психологічному, так і на фізичному. Окрім збірної, з ними ще будуть летіти їх Friends and Family долучені. І це, я рахую, що це мега круто, тому що це для них неоціненна підтримка, це будуть їхні рідні, їхні друзі, їхні побратими, їхні посестри. У всіх видах спорту, які я вже зазначала, є основні склади, і хто по кількості не попадає до основних складів за вимогами Інвіктуса, вони всі будуть долучені у всіх видах спорту, будуть створені національні команди, і вони всі будуть мати можливість повноцінно прийняти участь у змаганнях. Заявлено офіційно 25 команд, і тому з будь-з якої країни учасники буде така сформована національна збірна. По кількості це вже будуть безпосередньо розподіляти на рівні Канади.
Не лише вправно тримати ракетку у руці, але й знати правила. Для вчителів фізичної культури організували майстер-клас з тенісу настільного. Влаштував його педагогам суддя міжнародної категорії Володимир Мельничук. Приїхав з Івано-Франківська на запрошення до ЮСШ номер 3. Додамо, що саме цей заклад у Хмельницькому культивує теніс настільний. Практичну частину зустрічі закріпили теорією.
Знаючи правила змагань, знаючи умовно перехід, як рухаються тенісисти, саму методику навчання, що вони сьогодні ми їм показали. Можливий варіант трошечки перші підвідні вправи, які ми виконали з ними. Можливий варіант, що певна якість буде.
Мій шлях розпочався 12 років тому, завдякуючи моїм батькам, які знайшли секцію тенісу настільного. Але взагалі також починалось це все з звичайного спортивного залу у школі початковій, коли викладач приніс нам ракетки, кульки. Та й так ми попробували, заграли. Батько щось в мені розгледів та й завів мене у секцію.
Тривав семінар практикум 3 години. Реалізувало його управління молоді та спорту Хмельницької міської ради спільно із Департаментом освіти та науки. Усі 35 педагогів отримали сертифікати про підвищення кваліфікації.
Теніс настільний входить в навчальну програму з фізичної культури як окремий модуль. Тому в нас ряд шкіл практикують цей вид спорту. З цього року за кошти місцевого бюджету було придбано для закладів загальної середньої освіти міста Хмельницького 22 столи. Це значить, що 22 навчальних заклади отримали столи. І, відповідно, вони стоять в холах, в фоє, В доступних для дітей місцях.
Додамо, що цьогоріч теніс настільний включений до програми Хмельницької шкільної ліги, вже фінішували одиночні ігри та парний розряд. У 2025 році вируватимуть баталії у командному розряді. За підсумками усіх турів і стане відомий остаточний розподіл місць з-поміж шкіл-учасниць турніру. Стартував минулого вікенду у Хмельницькому розпочався відкритий чемпіонат міста з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. У боротьбу вступили 56 колективів, переважають клуби з обласного центру. Змагаються у 5 вікових категоріях.
Вперше такі змагання були проведені ще в сезоні 2016-2017 року, і відтоді це є щорічний захід наш, який проводиться спільно Асоціацією футзалу Хмельницької області та управлінням молоді та спорту Хмельницької міської ради. Зауважу, що цього сезону на старт вийшли 56 команд-учасниць, які змагаються у 5 вікових категоріях. Це діти від 7 і до 15 років. Представництво доволі широке. Ми дуже раді бачити команди як з Хмельниччини, це, власне, Хмельницький, Деражня, Кам'янець-Подільський, Дунаївці, станція Дунаївці, а також представників із інших регіонів України, це Миколаївська область, Житомир, Вінницька область, Чернівецька область. Змагання триватимуть впродовж 4,5 місяців та завершаться наприкінці березня.
Із результатами поєдинків першого туру можете ознайомитись на офіційному сайті асоціації. Також тут буде розміщено інформацію щодо найближчих ігор, локації, спортивний комплекс ГУНП та спортзала ДЮСШ номер 1. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Бажаємо вам перемог і не лише у спорті.
E si riempiono gli occhi con le onde del mare. Ogni volta che va male ne dobbiamo parlare. Ed io vorrei fare pace, ma lanciamo dei missili. Quanto dobbiamo soffrire prima di un po' d'amore, prima di sorridere un po'. Odio quando mi volti.